Що вам треба для того, щоб гроші прилипали в вашому житті? Вам потрібна легкість, вам потрібна радість. Гроші не йдуть до людей, які постійно, знаєте, хмурі, сурові. Ідуть, так, ідуть, але то лукаві гроші. А лукаві гроші завжди мають високу ціну в кінці. Людина розраховується чимось ще дорожчим, здоров'ям, майбутнім, когось дітей немає. Трапляються нехороші речі. Але якщо ви людина, душа світла, маєте місію, якщо ви шукаєте можливість бути корисними, служити іншим, допомагати, якщо ви просвітляєте інших, якщо у вас допомагаюча професія, якщо ви людина з чистими помислами, то вам потрібна радість, вам потрібна вдячність, вам потрібна легкість. Не забувайте насолоджуватися життям, не забувайте радіти життю і жити життям. Десь попрацювати в задоволення і тільки щиро, коли ви дійсно бажаєте допомогти. Є можливість відкласти роботу, якщо ви не щирі. Відкладіть, але не робіть через «треба». Шукайте «хочу». В «хочу» є ресурс. Це чиста сексуальна енергія, яка підіймається через любов в творчість, креативність, унікальність. Потім той продукт, який ви даєте, він цінний, він заряджає іншу людину. І це надихає. І потім інформація про вас розповсюджується, працює сарафанне радіо, як кажуть. Відповідно, всі ці лайфхаки, вони завжди працювали. Не забувайте про себе. Купіть собі щось, задовольніть свою душу, відпочиньте, поспіть, десь побайдикувати потрібно. І знання, звісно ж, знання інвестуйте в себе. Хто бажає вчитися, програма «Шлях до себе» за курс самопізнання. Дивіться на сторінці, в шапці профілю є опис. Приєднуйтесь, в записі там 3 перших кроки можете проходити. Дуже багато можливостей. В цілому слідкуйте, підпишіться, поділіться обов'язково цим відео і напишіть, що ви в процесі прослуховування відчували. Вібрація, енергія, як відреагувало ваше тіло. Пропишіть, будь ласка, мені цікаво, ви імпульс піймали, тому що головне не тільки інформація, а й передача імпульсів. Всіх обійняв.